Привіт, друже! Ти на каналі Honey Engineering і з тобою твій спікер Михайло. І сьогодні ми проговоримо про досить таку цікаву тему, як я проходив В Л К, що для цього робив і як так сталося, що я його пройшов, як на мене, досить таки успішно. Але, в принципі, ця ж історія не закінчена, тому <laughs> дивимося до кінця. Отже, почнемо з того, що перемога любить старання і перемога любить підготовку. Тому до цього процесу, в першу чергу, вам потрібно буде готуватися. Та як і мені. Я почав підготовку ще, мабуть, з минулого літа. Я почав збирати документи, почав збирати виписки. Зібрав, в принципі, досить таки непоганий пакет документів. Там, в принципі, було все. За день до В Л К я пройшов Е К Г, мене було десь півроку назад робив флюорографію, вона була в такому там в електроніці і бумажці там спеціальній, там оцей снімочок у мене був. І, в принципі, з усіма виписками, з усіма аналізами і так далі, я вже був готовий йти. Потім потрібно було оприділитися з датою. А мені потрібно було пройти В Л К до червня місяця двадцять п'ятого року. А, поспілкувався там з компаніями, оказалося, що в нас є людина, яка, скажімо так, відповідає за супровід людей, які проходять В Л К. І це, в принципі, ти просто пишеш людині, кажеш так і так, в мене така ситуація, в мене такий пакет документів. Клієнт созрел, і как би я вже готовий йти. А дівчинка по своїм каналам іде в Т Ц К, далі вона бере це все направлення на В Л К. Тобто мені не прийшлося йти в Т Ц К і не потрібно було брати оце направлення. Тобто це єдиний плюс, що да, дійсно за мене пішли і взяли. А, наскільки знаю, люди, які вже проходили В Л К, вони приходили з електронним направленням. Тобто в Резерв Плюс ви берете і кажете, от там хочу прийти в В Л К, кажете куди, і у вас буде вже електронне направлення. Тому в Т Ц К йти не обов'язково. Мені бумажку дали, але в принципі можна взяти і електронне направлення. Потім, після цього, коли у вас вже є направлення на певний день, ну, я вибирав цей день, скажімо так, що в мене був якийсь люфт по часу, тому що я розумів, що скоріше за все за один день я не прийду, потрібно буде два-три дні. Відповідно, узгодився на роботі, узгодився в компанії з колегами, вибрав оптимальне вікно для того, щоб нікого не афектити ні на проєкті, ні будь-кого там ще. Знову ж таки, приїхав у своє рідне місто і після того Там поспілкувався з батьками туди-сюди, і от першого травня я вже пішов на В Л К. Я прийшов туди, а ні, не першого травня, а тридцятого квітня, здається, так, тридцятого квітня я прийшов вже на В Л К. Що досить таки цікаво, у нас зібралася там група от з моєю компанією, група людей. Ми вже там стояли, анекдоти травили, там подружилися, наспілкувалися. Дай Боже, пацани, всім привіт. Ем, отже, почалося з того, що <laughs> ну, я приїхав там, прийшлося їхати, може, там сто кілометрів до свого рідного міста, потім зраночку в шість ранку став, шість тридцять там поснідав, сім часов на машину, вісім часов вже приїхав на, під то саме В Л К, десь пів дев'ятого. Я поки доїхав, бо ці блокпости там понаставляли, оце все, поки заїхав, машину поставив. Коротше, пів дев'ятого вже був. По дорозі, поки їхав, там вже колега прийшов раніше, мене записав, і вже разом ми так вже йшли. А потім десь о дев'ятій годині почали вже там, сказали, да, окей, щас почнемо, тільки кофійочок поп'ємо. В общем, пили вони каву десь до пів десятого. Тільки от пів десятого вони закінчили пити своє це макофе три в одному і почали вже помаленьку пускати людей. Що цікаво, коли ви йдете на В Л К перший раз, то ви займаєте одну чергу, тобто це черга в кабінет, де створюють е, справу. А в моєму випадку це був четвертий кабінет, я прийшов, мені там завели справу, пускали нас там по черзі. Але якщо ти приходиш вже як там кілька днів підряд, тобто там може бути неділя, там дві і так далі, то тобі потрібно йти в інший кабінет, в даному випадку це був сьомий кабінет, там потрібно взяти справу і потім йти до того чи іншого профільного лікаря. Ну, цим я якраз займався вже на наступний день. Отже, в перший день завели справу, там подивилися, і я так, коротше, почав дивитися, до яких лікарів плюс-мінус черги. В принципі, нам сказали так, що до лікаря можна йти до якого хочеш. Тобто є перечень всіх лікарів, тобі їх потрібно всі пройти. Кроме того, нам сказали, що потрібно там кардіограму і флюорографію повторно пройти або перенести результати. Тобто, якщо в тебе є результати, десь ти іначе проходив, там часта поліклініка, та ще, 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 ще щось, в моєму випадку потрібно було перенести результати. Я просто в кінці дня, в кінці першого дня пішов там до флюорографії, вистояв цю чергу з цих бабульок прекрасних, послухав про часи про ковбасу за рубль двадцять. І після того мені перенесли оці результати, про просто показав, що в мене є, навіть снімок ніхто нічого не дивився. Тобто, <laughs> в принципі, по ідеї, можна взяти просто розпечатку десь там в когось ліву, Принести, тобі перенесуть результати, все, попіндавалі. Кардіограму прийшов, а також в кінці робочого дня мені сказали сорок є, ні, ну то валяй звідси. Так от, поки заводили діло, мені а, якимось чудним образом прийшла, на, прийшло направлення на флюорографію, відповідно, я з цим і скористався, там, де мені перенесли результати. Поки до флюорографії я постарався по максимуму пройти, по максимуму пройти всіх лікарів. Для того, щоб пройти максимальну кількість лікарів, вам прийдеться а, дивитися, куди є черга, куди нема черги. Бажано робити наступним чином. Тобто, якщо до, до якогось лікаря є черга, бажано зайняти до нього, або, наприклад, там до двох, там, три лікаря, три це вже багато. Тобто, якщо ви бачите дві черги, які повільно рухаються, вони зазвичай повільно рухаються, тому що люди приходять з проблемами. І тут проблема не в лікарі, а тому, що люди приходять і лікар починає писати справу, якщо є скарги, якщо є направлення, якщо є виписки, то лікар готує людину там до списання або приділяє її по таблиці, там годен, не годен. І відповідно по цій таблиці вона вже, опираючись на виписки, що є, робить якесь заключення і пише вже вашій справі на В Л К. Так от, я зайняв дві черги і почав проходити там невропатолог, психолог, особливо до психолога взагалі черги нема. Там е, бабушка сиділа, вона скучала. Просто зайшов, скарги є, нема, там на учоті стоїш, ні, шуруй звідси, годен, придатний. А, так само і до других лікарів. Але от була ситуація, коли, наприклад, там заходив до лора, і от лор такий, там, дядько прийшов, такий, ше, які жалоби. Ну я не знаю, в мене ж якось от, механічно включилася ця внутрішня психологія, якось внутрі там тут теж включився цей такий там капітан-подполковник. І я почав йому у відповідь так само говорити, там, що в мене жалоба є, він каже, та нічого не знаю, типу, все, типу, придатний. <laughs> Кажу, ні-ні-ні, дядя, поки ти не напишеш то, що я хочу, я звідси не уйду. Він щось там щось зі мною посперечався, коротше, спортив дядькові настрій, потім люди заходили, казали, що він без настрою. Ну, я почав жартувати, що я до нього заходив, але в кожній шутці є доля шутки. Да, дійсно, я заходив, і да, дійсно, я його заставив написати те, що в мене є. І він там, типа, нам частково придатний, щось там бла-бла-бла, якусь там фігню почав писати. Коротше, А от з ним, звісно, був такий конфлікт. Невеличкий, але все нормально закінчилось. Плюс-мінус нормальні, адекватні врачі попалися, тому там питань не було ніяких. А, ну, більшість врачів я пройшов просто так. Тобто, зайшов, жалоби є, жалоб нема, які що були виписки. Я виписки подоставав, вони кажуть, да, окей, ну це типу, не, не підпадає по, по, цим, по їхнім категоріям, по їхнім таблицям, типу, все придатне, нічого не знаю, до побачення. А, і, в общем, а, це все йшло до того, поки я не попав до свого профільного врача. Я знав, до якого я врача попаду, я знав, що в мене по ньому там куча всього буде. А, прийшов до дядька і, і кажу так і так, отака ситуація, в мене є виписки. І врач мені починає казати: давай, доставай свої а, виписочки. Ну, я типу, да, <laughs> хорошо, достаю рюкзак, так, шк, пачку документів, том один, том два, і на погони. А, врач був здивований, це м'яко сказано, просто був в шокі, тому що йому прийшлося досить багато писати, і цілу годину я врача просидів, поки він мені це все написав. Звірились там по цій самій таблиці. Я врачу постійно казав, що, мол, давайте я вам допоможу. Мені разів з двадцять повторили, будь ласка, сидіть, я знаю, що робити. Посидіть, будь ласка, тихенько. Все. Тобто людина собі робила, я просто казала, які бумажки треба додатково, я просто виймав, доставав, все, людина ксерила справу, людина там амбулаторну карту, у мене от така прям амбарна книга. З дев'яносто шостого року, слава Богу, цього всього назбиралося, ну як слава Богу, ну так сталося, люди добрі. А, якби я був би трішечки здоровішим, то в мене було б трошки інше життя. І, скоріше всього, я в ай ті не працював би. А, так що це таке маленьке заключення. В общем, врач написав, написав досить багато, я потім це все дружно там відсканірував, і тому, в принципі, все окей. Поки що дублікати документів в мене також з собою є. Так що привіт, В Л К. Якщо ви загубите мою справу, я до вас повернуся і, повірте, знайдете мою справу. Привіт. Далі, після того, як я відвідав свого врача, я пішов там флюорографію, кардіограму проходити. Мені в кінці кінців, в кінці першого дня я зрозумів, що мені залишається терапевт. Терапевт приймає там дві-три людини в годину. І я розумів, що вже там друга година дня, вони зачиняються десь в три часа дня, і я просто тупо не встигаю. А черга там ще чоловік там двадцять-тридцять стояла.
Ну що, я на педалі до мами додому поїхав їсти отбивної котлети. А, на наступний день та сама картина, шість підйом, шість тридцять сніданок, сім виїжджаю, вісім годин я вже біля В Л К. А, приїхав я швидше, припаркувався, вже знав куди, записався, здається, в черги там вже був сьомий вже в кабінет, щоб забрати справу. А, до речі, в кінці, коли ви закінчуєте всі свої справи, наприклад, ви бачите, там не, не приходите до кінця лікарів, то відповідно вам потрібно здати справу. Справа здається при виході, або ви заносите там в кабінет, я вже не пам'ятаю. Здається, в той самий сьомий кабінет заходив, заносив, вони кажуть, там полочка під е, якоюсь там літерою своєю поклади і все. А коли виходив, на щось там ТЦКшник щось там почав щось там бурубати до нього, я від нього, в його сторону, скажімо так, чесно і відверто, так, м'яко кажучи, сказав, що, мол, дядька, відстаньте від мене, в мене все хорошо і без вас розберуся. До побачення. А, все, з ТЦКшниками було тихо і спокійно. А потім, ну, оказалося, що вони хотіли мені дати повістку на наступний день. Я сказав, що я і без вашої повістки завтра прийду. Що все хорошо, і повірте, я, я доїду до вас, <laughs> не, не переживайте. А, в общем, на другий день приїхав, вісім ранку вже був там. А, рекомендую з собою брати якусь шоколадку, бутилку води, в туалет пускають. Т Ц К і В Л К, точніше, було більш-менш адекватне. Там випускали людей покурити на території, можна було взяти, піти купити собі бутилку води, прийти до обстеження там рядом біля лікарні і так далі. Тому з цим було окей, нормально, плюс-мінус адекватно. Другий день. Другий день мені залишився один лікар, і потрібно було здати справу, відповідно, вже там на непридатність. До терапевта я записався вже п'ятим, тобто я був сьомим, але так сталося, що записався п'ятим. І, відповідно, з десятої ранку до часу дня я чекав своєї черги. Тобто ви представляєте, скільки людей там чекало, там чоловік тридцять чергу записалося, ми створили ж список на листку А чотири, і відповідно цей листок А чотири ми вже вели, всі заставляли туди записуватися і казали, ні, братан, без черги ти ніяк, без черги ти підеш трошки в іншу лікарню, тому інше відділення буде тебе чекати. А, так от, Зайшов до терапевта, терапевт щось там мені почала казати, типу, о, там, а у вас там лишній вес. Мені про лишній вес, панове, говорять з самого дитинства. Мені, мені от, от, от люба людина, яка бачить мене, каже: Боже, який ти великий. Да, я не гончої породи, вибачте, будь ласка. Я їв сало, я їв ковбасу, і я, я таким родився. В мене всі такі в роду не гончої породи. Всі прям такі в тілі хлопці були. Тому так що, як би, <laughs> мені оце коли кажуть, або каже, я дивлюся на вас, у вас, навірно, друга стадія ожирення, у вас повинно бути давлення. Я врачихі кажу, нема в мене тиску, у мене з тиском все окей. Повинно бути давлення. Я кажу, нема давлення. Коротше, почали міряти, да, дійсно нема давлення. А чому я то сперечався з нею? То я свідомо на це йшов, тому що я розумів, що якщо я зараз скажу, що в мене є проблема з тиском, то вона відправить мене на дообстеження. Я на дообстеження не хотів іти, тому що в мене і так було там чотири статті, по яким мене списували, і відповідно мені це все було лишнє. Тому я просто прийшов, кажу, в мене плюс-мінус все окей, да, там бувають такі проблеми, да, то-то, то-то. Коротше, вона каже, по статтям не, не підпадає по цим, по, по сітки, по категоріям, кажу, типа, ти угоден? Ну, понятно, що <laughs> ні. В общем, тітка мене відправила далі, пішов здаватися в кабінет, ну, навіть в кінці там сиділи такі там сурові баришні, вони такі всі, всі, всі такі горді, що вони тут сидять і ставлять свою подпись. І от тут, как би, що всі повинні їм кланяти за те, що вони там сидять, за те, що вони оце пісюлечкою тут написали. Там, там не потрібно там трьох людей в тому кабінеті, щоб вони сиділи, там достатньо одної людини. Ну, ладно, сиділи, це вже проблема тих, хто там працює. В общем, десь приблизно в два часа дня я здав вмісті з флюорографією, з цією всією байдою, там справу теж там папочку не ксерили, завели. І, в общем, коли я вже виходив, то а, мені вже в кінці сказали так і так. А, дивись, твоя справа йде на списання на непридатність, і тому, щоб в тебе, ну, проблем не було, то давай ми тобі, все, все одно тобі потрібно явитися там через два місяці, щоб знати, як іде твоя справа, то мені виписали повістку. Тобто в мене зараз є повістка для того, щоб в случаї чого там на будь-якому блокпості я можу показати, там раніше в мене було два документи, яких я показував, і всім поліцейським, ну що, пинили, знайшли ухилянта, завжди казав, то зараз в мене вже три документи, тобто один основний і два на погона.
І, відповідно, я поїхав додому. Тобто, якось отака картина. Саме основне, готуйте документи, які потрібно проходити В Л К. А друге, проходьте всіх спеціалізованих врачів, шукайте всі свої болячки, якщо ви не хочете попасти. Повірте, плюс-мінус щось знайдуть. І далі можна попасти під списання. А в кожного, я розумію, своя категорія, кожного по-різному, але от там вони виділяють людей, там вони підчеркують, чи може людина служити, чи там може в тилових частях, тобто не сразу в десантуру відправляти будуть, не сразу штурмовики, а будуть дивитися по категоріям. Це якщо ти приходиш сам і дивишся. Далі, коли була ситуація, коли сиділи в кабінеті, спостерігали, як а, приводили людей, які спіймали на вулиці. Да, бачили таких. Знаємо ситуацію, яка, як цікаво, то, що показують на відео, що там людей спіймали на вулицях, вони там біжать, кричать, чомусь, коли вони вже приїжджають на В Л К, вони вже, ну, спокійні, адекватні і плюс-мінус з ними нормально говорять. Їм просто дають справу і кажуть, от лікарі, давай ходи по лікарям. Тобто, то, що я бачу, що не за них ходять, а вони самі ходять, і, відповідно, вони самі проходять цих лікарів. А коли вони проходять лікарів, в лікаря є електронний реєстр там всіх виписок з усіма болячками, лікар може подивитися, коли, що, куди звертався, який діагноз ставили. Тому навіть якщо людину спіймали на вулиці, відповідно, у, у неї є електронні виписки, і вона може навіть на В Л К змусити врача, сказати так і так, давайте. Була ситуація, коли привели людину, там, мужик п'ятдесят дев'ять років, у нього там така куча болячок, і лікарі просто питають, чого ви, чого ви сюди прийшли? Він каже, так я, каже, не прийшов, мене привели сюди. Ось, на вулиці піймали і так далі. Тому навіть лікарі, які на В Л К, вони плювалися на цих ТЦКшників, які ходять по вулиці і бусифіковують людей, тому що бусифіковують там просто кривих, старих, больних. Там мужик, як почав називати свої болячки, я думав, що там ще <laughs> півчаса, якщо я посиджу, то він може зараз тут гепнути там від давлення або там від якоїсь там хвороби. Він і так єлі-єлі передвигався, але три ТЦКшника його взяли під ручки і привели на В Л К. Для чого це робиться? Врачі просто в шокі. Що побачив картину, що врач Просто молча подивився, а, в тебе болячки? Хорошо, каже, таких, каже, як ви, каже, нафіг не надо в тих, каже, військових центрах, на цих зборах. Бере всі виписки, сканірує і каже, от, каже, виписочки, тримайте в руки, ось цими виписками, ідете, каже, далі по врачам. Каже, тільки нікому не кажіть, каже, що я вам, каже, це все роздрукувала. Е, сказала медсестра, і далі е, врач вже, е, це, тобто цей клієнт, дядько вже пішов далі проходити. Е, в общем, в кінці кінців його відпустили, тому що він сказав, ну, панове, в мене, каже, дома амбулаторна карта з усіма виписками, ну, майте совість. В принципі, всі поняли, що в нього і так болячок, що він нікуди тікати не збирається, ну, попався, ну, то окей, п'ятдесят дев'ять років, йому через півроку вже шістдесят. Е, ну, смисл, він сам розумів, що йому цих ще півроку вже, якби ще прожити, тому що там і так по онкології в нього були проблеми і так далі. Але от така ситуація. А, тому, кого ловлять, да, то вони по окремій процедурі проходять, да, їх стараються там максимально по-бистрому пройти, дати їм типу, там придатний, придатний, да, там ТЦКшник просто, який всередині на ВЛК сидить, він це все розуміє, бо ті, які по вулицям бігають, їм вообще по барабану, вони привозять, цим передають, ці вже як служба охорони, вони просто взяли там під ручку, кажуть, давай, типу, от без черги, там зайди сюди. Заходить, людина вже там починає там казати, да, такий-то, такий-то, там їх там питають, і далі після того, знову ж таки, там спокійно, без всяких, без мордобою, тобто я за два дня не побачив, що там когось били, хтось возмущався, але там сиділи там двоє поліцейських, два ТЦКшника сиділо, і все культурно, спокійно проходило. А, якихось ексцесів я не побачив. Серед лікарів, да, е, <laughs> серед лікарів різні люди бувають, але от е, я замітив, що навіть лікарі, які сидять на ВЛК, навіть там є люди досить людяні, і вони дивляться на це все, і вони кажуть, ну це просто треш, ми не хочемо в цьому брати участь. І починає допомагати тим людям, яких а, приводять на ВЛК. Тому з, з одної точки зору ВЛК не потрібно боятися, якщо у вас а, зі здоров'ям как би, не дуже добре, ідіть, проходьте. А, ну, в мене так попалося. Це, я розумію, що це теорія вижу, що мені попало саме так. Але я готувався, вибирав дату, Вибрав, де я буду проходити. І, відповідно, оця вся підготовка, яка зайняла там більше півроку, вона дала свої результати. Да, в мене ще характер такий, що я, скажімо так, там, з семи чи восьми років я старався відстоювати своє. Я казав, мені чужого не треба, мені дайте своє. Я з семи-восьми років там сварився з водителями маршруток і тому подобне. Тому я з характером я навчився своє відстаювати. Що і бажаю вам набути, якщо ви цього не набули. Тому якось от така історія. Не коротка, не довга, можливо, комусь і пригодиться. Якщо в когось виникнуть запитання, можете ставити під відео. Якщо комусь сподобалось, ставте лайки. Всім дякую за увагу і бережіть себе і гарного дня.